Сьогодні у програмі «Чому у приватному секторі Рівного не ремонтують дороги?» Озеро з фекалій у підвалі, рівняни задихаються від смороду. Рівненські комунальники не прибирають за собою. Зруйновані дороги у Рівному не дивина. Якщо центральні вулиці таки час від часу ремонтують, то мешканці приватного сектору із своїми проблемами найчастіше залишаються поза увагою міської влади. І чи не основна їх біда – вщент зруйновані дороги. У цьому переконатись неважко. Варто лише звернути у будь-яку вулицю з одноповерховими будинками, що ми і робимо.
Ось ми зараз їдемо під горку, але складність полягає не в тому, що тут крута горка, ще й в тому, що тут це не те, що ями чи вибоїни, я навіть не знаю, як їх можна назвати. Місто Рівне, обласний центр.
Мешканці приватного сектору залишаються нібито відокремленими від усього міста, адже ці дороги вже багато років не бачили навіть ямкового ремонту.
Ще, мабуть, з радянських часів ніхто цю дорогу не робив і, скоріш за все, не збирається робити. Дуже прикро.
Пан Валерій у багатоповерхівці на вулиці Шухевича, 14 оселився в 1989 році. Тоді, згадує чоловік, у мешканців не було ніяких проблем. Однак після побудови двох висоток перед їхнім будинком підвал почало підтоплювати нечистотами, бідкаються мешканці. Якщо раніше у підвалі люди зберігали свої речі, то нині туди навіть зайти не можна. Сморід відчувається навіть на верхніх поверхах, на подвір'ях біля першого та другого під'їздів у будь-яку пору року неможливо знаходитись. Не лише комунальники, а й санстанція, говорять люди, цього чомусь не відчувають.
Куди ми не дзвонили, куди ми не обращались, ніхто нічого не приймав ніяких мір. Приїдуть, воду викачають і все. Був новий інженер домоуправління, який сказав, що ми вже вам зробимо. Вже привезли були і труби, що треба поміняти. Ну, як назло, помер. Після того ні до кого не можна добитися. От щебенки завезли машину, кинули в підвал і все.
Не дочекавшись виконання комунальниками їх прямих обов'язків, люди взялися вирішувати свою багаторічну проблему власним коштом.
Зробили підвісну вверх каналізацію. За цей час думали, що в нас буде вже сухо.
Ну, то вони знову не зачеканили стару каналізацію. І нам з тих під'їздів все тече сюди обратно. Оця вода, діаметр труби не соответствує розчотам.
А ще, розповідають мешканці, комунальники неодноразово звинувачували людей, що саме вони винні у затопленні підвалу нечистотами. Мовляв, ці рівняни засмічують каналізацію ганчірками та різним непотребом. Натомість люди, аби спростувати такі твердження, відкривають люк своєї каналізації та показують, що вона не засмічена. Мешканці вже зрозуміли, що 20-річні вблагання комунальників ліквідувати аварію на них не подіють. Звернулись до громадського контролю.
Хочеться тут сказати таке. Рукін Олександр Михайлович, Хомко Володимир Євгенович, ці люди вас чекають з нетерпінням. Прийдіть, проведіть тут апаратну, запросіть представника водоканалу. Люди вже роками, місяцями мучаться. Тут всі можливі і неможливі правила порушені. Зробіть цим людям те, що ви зобов'язані зробити.
Ще в грудні минулого року на перехресті вулиць Вербова-Рильського працівники Рівнеоблводоканалу проводили підземні аварійно-відновлювальні ремонтні роботи. На проїжджій частині зняли шматок асфальту, однак після закінчення робіт відновлювати покриття ніхто не поспішав. Громадський контроль звернувся до керівництва управління житлово-комунального господарства. Прийшла відповідь, що відновлювальні роботи не виконувались через несприятливі погодні умови. Тож пообіцяли, що це зроблять у першому півріччі 2014 року. Хочеться вірити.
Ми можемо кожен раз згадувати правила благоустрою міста Рівного, в яких чітко вказано про те, що після ремонтних робіт будь-яких має бути заасфальтовано, що виконавець цих робіт пише гарантійний лист про те, що він зобов'язується заасфальтувати місце, де були проведені ремонтні роботи, але це все зайве. Мені просто не зрозуміло, ну скільки там потрібно асфальту. Ну так, просто по-людськи. Ну скільки, 2 чи 3 метри квадратні. Ну невже, це ж коштує копійки насправді. Це говорить просто про одне, про те, що наші комунальні служби дуже поверхнево відносяться до своїх обов'язків. І дуже прикро те, що коли нам говорять про те, що зараз триває сезонна робота асфальтобетонних сезонна, перепрошую, перерва в роботі асфальтобетонних заводів, то я вам скажу, що ця перерва триває ще з часів незалежності України.
І таких випадків у Рівному чимало. Об'єктив нашої камери зауважив підземні ремонтні роботи на перехресті вулиць Коцюбинського та Дорошенка. Не на камеру працівники Рівнеоблводоканалу запевнили нас, що після робіт заасфальтують цю ділянку дороги. Ми на це сподіваємось, однак перевіримо. Адже нещодавно на цій ж таки ділянці після ремонтних робіт дорогу лише засипали щебенем. І лише після звернення громадського контролю її заасфальтували.